Вітаю вас, виноградарі-любителі! Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня і ми знаходимося в місті Немирі Вінницької області. Хочемо вам показати форму Калугіна ЕМІР. Правда сказати, нас ця форма дуже здивувала, тому що вона витримала всі дощі, грони великі, ягідка велика, сахар набирає дуже гарно, лозиночки визрівають. В тому році вона нам дала сигналочки, були маленькі сигналочки, потріщали, нам вона не сподобалась. Але вирішили лишити на цей рік. Були дуже приємно здивовані і дуже раді, що ми не попрощалися з цією формою, тому що у нас дуже великі дощі йшли, ну, так як це осінь трошечки дощова, то виноград показує себе дуже-дуже гарно. Всім тим, кому я в тому році казала, що проблемна форма, то в цьому році ми її провірили.